Купив ісь? Купив. Що, я з молочним на базар. Мамо, а сметана? Чисто ще забула. Ну чого ти тут лазиш мені? Не стогни, завтра буде ліпше. Що, я до церкви святити воду. А ще же би собі знав, колись в чайні в такі во банки наливали пиво, як бракувало бокалів.
А ну ну мені трошки хлюпніть, спробую. Справді смачно.
Ти хоч того слоїка сполоскав, я рано в нім аналізи возила в поліклініку. Де ще піднімете собі настрій, як не на моїй сторінці. Так що підписуйтесь.